З назви ролику ви вже здогадались, про кого саме піде розмова. Але мені хочеться трішки відійти від нашого головного персонажа і дізнатись у вас, що ви відчуваєте, коли поруч знаходиться клоун. Що він у вас викликає? Страх, посмішку чи огиду? І це цілком нормальна реакція. Ось, до прикладу, я їх ненавиджу, як клоунів, так і порцелянових ляльок. Мені від них не по собі. Ще з дитинства, бачивши людину в костюмі клоуна, з цією дурнуватою посмішкою, мені здавалося, що він мене хоче не розвеселити, а вбити. Можливо, в мене коулрофобія, хто знає. Якщо ви не в курсі, що це таке, це панічна боязнь клоунів. Та й взагалі, на якому моменті клоуни отримали цей статус вбивці та серійного маньяка? Як завжди, про все по порядку. Саме слово «клоун» виникло на початку XVI століття. Спочатку так називався комічний персонаж англійського середньовічного театру, споріднений з Арлекіном. Це був грубуватий та невмілий сільський парубок, що служив об'єктом кепкувань міських жителів. А згодом артисти почали занадто екстравагантно експериментувати з новим виглядом. Наприклад, відомий клоун по маєтку Емет Келлі відійшов від образу веселого блазня, змінивши яскравий балахон на рваний одяг бродячого роботяги. На його обличчі більш не було усмішки, а навпаки, куточки кривих білих губ дивились вниз, а сам Келлі, який називав себе Угрюмим Віллі, постав перед публікою пригнобленим життям невдахою. Люди вперше побачили клоунів в іншому, більш похмурому світі. Келлі виступав до кінця 50-х, поки не з'явилось телебачення, а з ним і новий клоун на ім'я Бозо. Бозо повинен був стати улюбленцем дітлахів, ким він в результаті і став, розважаючи дітей з екранів телевізора, коли ті приходили після школи додому. І досить дивно, коли його густе руде волосся спускалось по лисій голові, не асоціювалось з рогами, а блідий грим з білизною трупа. Саме так Стівен Кінг описував свого персонажа у книзі «Воно». І, здається, саме тоді за спиною всіх клоунів роздався нервовий смішок. Думаю, на цьому моменті можна й зупинитись.
Тому що розмова піде про фільм на реальних подіях, а саме «Воно». Ця історія буде відрізнятись від попередніх своєю жорстокістю. І, напевно, фільм не був настільки жорстоким, як реальна історія. Ну і, звісно ж, спочатку вийшла книга у 1986 році, яку написав Стівен Кінг. Саме після того, як він і почув історію про Джона Уейна Гейсі. Він народився у березні 1942 року в Чикаго у змішаній польсько-данській родині. Був третьою дитиною в сім'ї, єдиним хлопцем. Потерпав від батька-алкоголіка, який часто знущався над ним та матір'ю. У дитинстві був хворобливим хлопцем, однак у школі та пізніше на роботі відзначився надзвичайною працелюбністю, бажанням догодити вимогливому батькові. Середню школу не закінчив, намагався жити окремо від сім'ї та знущань батька. Це цілком стандартна ситуація. Постійні знущання в школі, погане дитинство, батько, тиран та алкоголік. Є питання, що може бути гірше? Гірше може бути. Він став жертвою насильства зі сторони друга сім'ї. Після відвідування 4 середніх шкіл протягом свого останнього року і так і не закінченого, Гейсі кидає школу та виїжджає з Чикаго до Лас-Вегаса. Перебуваючи там, він неповний робочий день працював двірником. Нещасливий у Вегасі, він повернувся до Чикаго через кілька місяців. І здавалось би, на цьому моменті все. Життя закінчене. І останнє, що залишається зробити, це скритись за маскою клоуна, який забере життя багатьох невинних дітей. Але ця історія не настільки трагічна для самого Гейсі. На початку 1960-х років Гейсі вступив до коледжу бізнесу та розвинув талант продавця. Як природжений продавець, він міг продумати будь-яку ситуацію та вийти з неї сухим. Запам'ятайте це. Закінчивши навчання, він пішов працювати стажером менеджменту в центрі Чикаго. Він чудово впорався зі своєю посадою і за кілька тижнів був переведений до Спрінгфілда, штат Іллінойс, керувати магазином чоловічого одягу для компанії, де він працював майже рік. Незабаром після підвищення Гейсі одружився на багатій родині і зі своєю новою дружиною переїхав до Ветерлоу, штат Айова, а у 1966 році на прохання свого тестя він взяв під себе контроль над сімейним курячим рестораном. Гейсі дуже швидко став популярним і улюбленим членом спільноти. І ось здається мені, що саме тоді він вже знав, що і як йому треба робити, тому що це відіграє дуже важливу роль у його справі. Як ми можемо розуміти, з Гейсі на той момент не все було добре, і у містечку починають зникати діти.
Поліція не знає, що робити і де шукати зловмисника, який завжди був поряд. Гейсі був членом чикагського клубу клоунів «Веселий Джокер», і він часто виступав у клоунському вбранні та гримі на дитячих святах. Він себе прозвав Пого Клоун. Це був 1967 рік. Двоє хлопців працювало в ресторані Гейсі. І якраз одного з них він вирішив запросити до себе додому. Як то кажучи, провести час не наодинці. Хлопцю це не здалось дивним, і він погодився. Дружини на той момент не було вдома. Приїхавши до нього, Гейсі спочатку напав на хлопчика з ножем, а після ледве не задушив. Він не закінчив свою справу, а навпаки, вибачився перед ним і відвіз додому. Ось чому після цього випадку хлопець не пішов до поліції і нічого не розповів своїм батькам. На жаль, це залишиться загадкою, а хід подій почав змінюватись у 1968 році. Коли Гейсі звинуватили в сексуальному насильстві над підлітком і спробі нападу на іншого, він категорично заперечував ці звинувачення, а деякі представники спільноти повірили йому, а не жертві. За словами Кілер Клоун, він переконав одного із своїх співробітників напасти на жертву, невдало намагаючись перешкодити йому дати свідчення. Гейсі був засуджений і отримав 10 років ув'язнення, після чого його дружина розлучилась з ним і отримала повну опіку над їхніми дітьми.
About 5, 5:30 in the morning on the steps right by Lincoln Park, half dressed, my face completely burned.
His head underwater for excruciating long periods of time to the point where this kid passed out a couple of times. It's amazing he didn't die at that particular time.
І на цьому моменті можна було б і закінчити. Та й у цілому, якби все так закінчилось, то б і не було історії про клоуна-вбивцю. Але, на жаль, все не так. Через 18 місяців Гейсі условно достроково випускають. І у 71-му році він повертається до Чикаго. Він пішов працювати підрядником, а потім відкрив власний будівельний бізнес. Того липня він знов одружився на нещодавно розлученій жінці, з якою познайомився через спільних друзів. І за фінансової допомоги матері переїхав до будинку в Дес Плейнс. А у лютому 1971 року Гейсі знову зіткнувся з проблемами із законом. Його звинувачують у спробі зґвалтування молодої людини. Звинувачення були зняті, коли потерпілий не з'явився в суд на слухання. І ви зараз можете запитати, як людина, яка сиділа у в'язниці за зґвалтування, змогла повернутись до нормального життя?
Відповідь дуже проста, тому що він був такою людиною. Він був добрим сусідом, який завжди допоможе, людиною, у якої був бізнес, і як-ніяк гроші, і якийсь вплив на суспільство. Не всі жертви Гейсі померли. У грудні 1977 року 19-річний хлопець поскаржився, що Гейсі викрав його під погрозою пістолета та примусив до сексу. Поліція Чикаго нічого не зробила. А у березні 1978 року Гейсі заманив Джефрі Рігнала в свою машину. Гейсі застосував хлороформ до молодого чоловіка, повернув його до будинку на Саммердейлі, зґвалтував і катував, а потім кинув у Лінкольн-парку. Поліція видала ордер і заарештувала Гейсі 15 липня. Він зіткнувся з судом за звинувачення у побитті за інцидент з Рігналом, коли його заарештували в грудні за інші вбивства. 11 грудня 1978 року 15-річний Роберт Піст зникає безвісти після того, як сказав своїй матері, що збирається піти до Гейсі, щоб обговорити роботу на будівництві. Родина Піста подала в поліцію заяву про зникнення людини, що призвела до обшуку в будинку Гейсі в Норвуд-парку. Влада виявила там кілька підозрілих предметів, у тому числі поліцейські значки, пістолет, голки для підшкірних ін'єкцій, порнографічні фільми та предмети, які, як пізніше з'ясувалось, належали деяким із жертв Гейсі. 21 грудня 1978 року один із співробітників Гейсі повідомив поліції, що той зізнався йому у більш ніж 30 вбивствах. Незабаром після цього Гейсі заарештували за зберігання марихуани. Поліція виписала другий ордер, повернулась до будинку на Саммердейл і знайшла людські кістки в коридорі. Коли Гейсі видвинули звинувачення за вбивство, він зізнався у 25 або 30 вбивствах. Також він сказав, що більшість з них поховані на його території, а останні 5 тіл він викинув у річку. Після тривалого періоду поліцейського спостереження та розслідування поліція виявила в будинку Гейсі квитанцію, яка належала Пісту, що суперечить заяві Гейсі про те, що він не мав контакту з Пістом у день, коли той зник безвісти. Згідно з Джоном Вейном Гейсі, це призвело до подальших пошуків будинку, що зрештою привело до виявлення кількох траншей, заповнених людськими останками у підвалі під його будинком. Зрештою, Гейсі зізнався у вбивстві близько 30 людей. За словами клоуна-вбивці, До 1978 року в просторі підвалу Гейсі вже не було місця для тіл, і він почав викидати своїх жертв у річку Дес Плейнс з мосту біля міжштатної автомагістралі 55. Поліція вже повернулась до будинку Гейсі, щоб продовжити свої пошуки. В основному це був його коридор. За період 4 місяці поліція знайшла ще більше людських останків, за якими стежили журналісти, репортери та здивовані глядачі. А в період 78 по 79 роки в будинку Гейсі було знайдено 29 тіл. 6 лютого 1980 року в Чикаго почався суд над Гейсі. Під час судового засідання він не визнав себе винним через неосудність. Однак це прохання було категорично відхилено. Адвокат Гейсі Сем Аміранте сказав, що Гейсі мав моменти тимчасового божевілля під час кожного окремого вбивства, але повертався до здорового глузду до та після, щоб заманити та позбутися жертв. Гейсі намагався стверджувати, що в нього розлад множинної особистості і що в його розумі декілька особ, а саме політик, клоун та офіцер поліції на ім'я Поганий Джек. За його словами, Поганий Джек ненавидів гомосексуалів та чоловіків повій і вважав, що їх життя нічого не варте. Гейсі не визнав себе винним через неосудність, і він постав перед судом за 33 звинувачення у вбивстві. Обвинувачення стверджувало, що Гейсі був осудним і контролював свої дії, вказуючи на ретельно розроблені кроки, які Гейсі вжив, щоб підготувати та приховати свої вбивства. Це, безперечно, були дії людини, здатної на навмисне діяння у власних інтересах під тиском і пам'ятаючи деталі своєї злочинної діяльності, сказав головний прокурор Вільям Канкл. 13 березня його визнали винним і засудили до смертної кари. Коли Гейсі каже, що нічого не знає про вбивство, неможливо зрозуміти, чи він справді не пам'ятає про них, чи просто каже, що ні. Він каже, що 12 людей, прибиральниця, кілька друзів, бухгалтер і ще кілька теслярів, які працювали на невелику підрядну компанію, якою він володів, мали ключі від його дому і могли поховати тіла в коридорі, коли він подорожував у справах. Усі вбивства стались в його будинку, майже всі між 3 та 6 ранку. Сусідка розповіла, що час від часу серед ночі чула крики з дому. Вона викликала поліцію, але щоразу, коли вони стукали в двері Гейсі, він казав їм, що нічого страшного, вони ніколи нічого не чули, особливо, щоб хтось кричав. Після арешту Гейсі сказав, що заплатив 150 хлопцям за секс. Іноді він лише приводив їх до свого дому і знімав свій одяг.
Розмовляв з ними і давав їм поради, напої і щось поїсти. Він убивав тих, хто підняв ціни після укладення угоди, і тих, хто, на його думку, міг би розповісти його сусідам, як він отримав своє сексуальне задоволення. Протягом 12 років, поки Гейсі сидів за ґратами, а його адвокати подавали апеляції, він відмовляв кожному, хто просив про інтерв'ю. Опра Вінфрі надсилала йому рукописного листа, так робив Труман, але він всім відмовляв. І тільки одного разу він погодився на інтерв'ю і замовк. Як казав Гейсі, він мовчав через те, що преса намагалась зробити з нього монстра. І все, що вони казали, це неправда.
He was on Geraldo's show and all these other shows talking about, I think it's Maury, I think is the name, her Marine son. Her Marine son, if
Після того, як Верховний суд США відмовився розглядати останню апеляцію Гейсі, в жовтні 1993 року страту призначили на 10 травня 1994 року в Стейтсвільському виправному центрі в Крест-Хілл, штат Іллінойс. Перед смертю Гейсі сказав, щоб сім'ї жертв не втішались його смертю, і звинуватив державу в його вбивстві. Страта Гейсі стала незначною медійною сенсацією, і ким було не ліньки, намагались цим скористатись. Продавці продавали все, що пов'язано з Гейсі. Вони намагались продати нібито його картини. Так, якщо хто не знав, він малював картини, і вони досить моторошні. В цілому вони цим користувались і, як кажуть, користувались чужим горем. Згідно з повідомленнями, Гейсі не висловив каяття, а навпаки сказав, що його стратою легше нікому не стане, і попросив офіцера поцілувати його в дупу. І на цьому наша історія про Джона Уейна Гейсі, клоуна Пого, або Пеннівайза, або ж клоуна вбивці, підходить до свого фіналу. На цьому я буду з вами прощатись. Я вас люблю, ви гарна публіка. До зустрічі!